Я б туди, напевно, свою дитину би не повів. Мені самому страшно, я би сам перелякався. Чуєте? Я так розумію, що це якийсь, типа, якби дитячий, типа, як що, зоопарк чи якийсь парк. Але це реально стрьомно виглядає. Ми таке враження, що вона жива і зараз кинеться на нас. Ні, ну може я трохи, ну, типу, перебільшую, ну, чуть-чуть, так сказати. Немножко переігрываю, вибачаюсь. Але ну, реально стрьомно, я не знаю, якби мій малий відреагував на такі парки развлечений. Та ну нафіг.
Great, come. What's wrong? It's a Titanoboa.
Ні, все прикольно, реалістично і все решта, але стрьомно. Тобто, я не знаю, цікаво, от, як взагалі діти реагують. Ну, один пробіжить, поржає і побіжить далі. Я розумію, а хтось може настрашитись, потім будуть сни снитись всякі, знаєте, от як маленькі діти. Ось буває таке, у мене вон синок, йому 4,5 роки, він недавно почав просипатися, каже: тато, в мене страшні картинки перед очима. Ніколи такого не було. Так от, <laughs> я не знаю, якби він сходив в цей парк, які би в нього там картинки перед очима були перед сном, а може і в сні. Щось, типа, ну, я не знаю. Ну, типа, прикольно. Не знаю. Не знаю. Понятно, що зараз багато людей скаже, та що ти теж починаєш, що ти вже тут перегибаєш трошки, нічого там такого немає, дітям це подобається. Можливо, так і є. Але, ну, блін, я не знаю. Якась частинка мене мені говорить, що, чувак, ну, це, типа, чуть-чуть стрьомно. Маленькій дитині, маю на увазі. <laughs> Не таким же дядям, як ми, а маленьким дітям. Ну, але то таке, типа, скільки людей, стільки думок. Ну, не знаю. Не впевнений. Не впевнений, що я би мало. Може би повів, може би дивився на його реакцію, але це щось, типу, якось, ну, воно дуже реалістично. Ладно, давайте далі, я вже, типу, ну, чуть-чуть реально перегибаю, але я б, напевно, щоб свого малого не повів туди.